Якби не милість Господа, Господа без краю, то осінь не дала до нас врожаю, і марна праця людська була. Тому за урожай Творцю хвала. Хвала за хліб духовний і насущний, хвала за сливи, яблука і груші, за те, що сілля і смачна вода. Творцю подяка, щира і хвала.
За щедру, мирну, довгождану осінь, за те, що ллються життєдайні рози, за те, що є достаток на столах, Творцю подяка щира і хвала. Але якби щедрот усіх не стало, то й тоді ми Господа прославим, бо ми Його пізнаємо благодать, хвала Йому за все, що Він нам дав.